Вправа триста шістнадцять. З Полтави і Запоріжжя одночасно назустріч один одному виїхали на скутерах двоє друзів і зустрілися через три години. Знайди відстань від Полтави до Запоріжжя, якщо швидкість одного з них сорок чотири кілометри за годину, а іншого сорок шість кілометрів за годину. Запиши розв'язок у вигляді виразу. Ну що ж, давайте міркувати. Е, щоб записати у вигляді виразу, нам необхідно е, якісь міркування все-таки занотувати. Я б занотував таким чином, що перший скутер, перший скутер проїде, так, е, скільки він проїде? Треба сорок чотири помножити на три. сорок чотири, що множиться на три, пишемо, чого це буде кілометрів. Е, далі, а другий сорок шість помножити на три, це буде також в кілометрах. Тоді, тоді разом вони проїдуть. Ну і давайте записувати, що ж ми маємо записати. Значить, сорок чотири помножити на три плюс сорок шість помножити на три. І це дорівнює. Ну а тепер стопчик множимо. сорок чотири помножити на три. три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на три це дванадцять, плюс одиничка це тринадцять. Отже, перший е, тоді доданок у нас буде сто тридцять два. Так, це кілометри. Е, далі сорок шість помножити на три. Множимо сорок шість на три. шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на три це дванадцять, плюс одиничка це тринадцять. Отже, вийде сто тридцять вісім. Записуємо тоді другий добуток, у нас буде сто тридцять вісім. Ну а зараз знаходимо суму. Давайте стопчик тоді будемо додавати. сто тридцять два плюс сто тридцять вісім.
два плюс вісім – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, три плюс три – це шість, плюс одиничка – це сім, один плюс один – це два. Отже, вийде у нас двісті сімдесят, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Тобто відстань від Полтави до Запоріжжя у нас дорівнює двісті сімдесят кілометрів, бо таку відстань проїхали обидві е, хлопці на скутерах. Так, е, пишемо тоді відповідь. Відповідь. Отже, яка відстань? двісті сімдесят кілометрів. Ну що ж, ось такий розв'язок задачі за допомогою виразу. На цьому вправу завершено.